Доброго дня, любі малята! Зима – нелегка пора для всіх, особливо для лісових мешканців. На землі, деревах, кущах лежить сніг. Здається, що життя в лісі, в степу зовсім завмерло, але насправді це не так. Винахідливі звірі пристосувались до зими, кожен по-своєму. Пропоную сьогодні послухати оповідання Олександра Копиленко «Переполох». Насипало снігу в лісі багато, такого пухкого та білого. Ходити в лісі взимку важко людині, а на лижах куди завгодно пройдеш. Тихо навколо в лісі, тільки поскрипує веселий морозець у стовбурах сосен та ялинок. Скрип, скрип. Під дуплом старого дуба миша собі ще влітку нірку вирила, наносила тоненьких травинок і сухого моху, зробила тепле кубельце. Спала миша, виспалась, треба піти і погуляти. Вилізла з нори, озирнулася навкруги. Тихо, очі сліпить білий сніжок. Вилізла мишка, дивиться, сухе насіннячко сюди вітер приніс. Поласувала сухим насіннячком і почала хутро своє чистити. Аж гульк, прямо над нею щось чорне і велике впало на стовбур дуба. Тихенько визирнула миша з нори, роздивилася, аж то дятел прилетів жуків шукати. Це птах не страшний, у дятла дзьоб міцний і лапи, мов гачки. Чіпляється дятел за кору дерева і лазить куди захоче, угору, униз, в один бік, в другий бік. Лазить дятел весело по деревах і стук-стук-стук дзьобом. Раптом зістрибнула білка, шишка соснова в неї в лапах. Сіла білочка снідати, на мишу, на дятла позирає, шишку гризе, насіння вилущує. А хто воно там стрибає між кущами? Та то ж заєць пухнастий шукає собі захисний куточок для відпочинку. Стрибнув до молодого кущика, погриз трохи і вирішив прямо тут і відпочити. Звірята не страшні зібралися.
Не знав заєць, що його слідом давно вже лисиця йде та стежить за ним. Вона здалеку побачила білочку і дятла, присіла тихенько, бо знає, сполохають зайця, тільки почне вона наближатися. Аж ось зарипів сніг здалеку, об дерево вдарилася гілка. Розмову чути. Усі звірі кинулися врозтіч. Це ми з Василем у ліс прийшли і наробили переполоху. Ну що ж, любі малята, ось так зимують дикі тварини. Пізнавайте світ із задоволенням і до зустрічі!